Магазини мене скоро взненавидять, але я скажу чесно. Якщо у вас бувають такі самі стресові дні, як у мене сьогодні, тоді слухайте далі, є вихід. І цей вихід тільки один. Моя улюблена нейрокосметика. Ну і, звичайно, в самий непідходящий момент закінчується моя улюблена пінка. Але я думаю, саме так має виглядати щира рекомендація блогера. Я обожнюю цю косметику від Beautyderm із серії Skin Fiction. Ви собі розуміли, у складі є компонент, який називається Cannabis Essence. Під час використання він виробляє гормони щастя. Мазалась їх кремчиком і вже не така зла, що сусід робить ремонт в 11 вечора. До речі, я зараз борюсь із закритими комедонами, і цей тонік із кислотами мені дуже допомагає. Я вже давно використовую цей догляд і тільки докупляю те, що в мене закінчилось. Тому цю лінійку і ці продукти можу рекомендувати вам 100%. Бо я не побоюсь цього слова, що це знахідка на мільйон, і конкурентів я поки не знайшла. Тут буквально ідеально все, від складу до консистенції. Скільки б засобів на обличчя ти не наніс, вони не відчуваються якоюсь маскою і взагалі не липнуть. І, до речі, цей крем я використовую не тільки ввечері, а й перед нанесенням макіяжу. Ну і тоналоч, звичайно, тоді лягає ідеально. Ну і, звичайно, кремчик під очі, який реально допомагає. Я дуже багато працюю за ноутом, тому в мене почали з'являтись темні кола під очима. А це не діло, тому боремося із цими ознаками одразу. Як ви могли зрозуміти, я реально фанат цієї косметики. Від щирого серця рекомендую спробувати.